Всім привіт! Ви на каналі Денішоу, і сьогодні ми будемо знімати експеримент над трояндою.
На троянди. У нас є біленькі троянди, у нас є барвники харчові.
У нас є барвники для їжі,
Так, що в нас ще є?
три стопочки
Три стопочки, так? Три. Ми будемо робити. В які кольори будемо фарбувати наші троянди?
в патріотичні,
Патріотичні, в жовто-блакитний колір, так? А оскільки жовто-блакитний колір тільки два кольори, і нам потрібно було всього дві троянди, ми вирішили взяти ще третю троянду, щоб вже було красиво. І в нас є три троянди. Ми одну троянду будемо фарбувати в який колір?
в жовтий, ой,
Другу в який?
в блакитний,
Так? А третю залишимо просто біля неї стояти біло, щоб бачити, як від звичайної водички змінюється троянда, від звичайної з жовтим фарбником, від звичайної з блакитним барвником.
з блакитний.
Так? Тепер Дениско бере, дістає троянди, кладе її гарно на стіл, щоб не пошкодити. Я включаю ще одну камеру, зараз Денискові скажу, як гарно поставити все. Так, тепер Денис взяв зараз, так,
Угу.
цю троянду, став сюди в звичайну воду, а тепер наливай водичку в стопочки так само, а я включаю ефект запису. Ні-ні, Денис, постав сюди і так лий, щоб тут, щоб було в кадрі гарно видно. О.
А.
О. І давай. Наступну. Все. І тепер Дениско бере саме зараз цікаве, що бере зараз барвник і легенько-легенько додає туди в воду.
Барвник.
О, ще, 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 ще. Тільки легенько, легенько, легенько.
То я легесенько, я навіть.
Круто як виглядає.
Воно саме.
Зафарбовується. Ще, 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 ще трішечки.
Ого. Я таке, може, і колись бачив,
О, все, достатньо. Достатньо, кажу.
то воно вже саме лється.
То тоді треба тако трішечки припідняти. О, все. Бери тепер, клади туди.
О.
Давай сюди, щоб вже не вимазати стола.
Ну,
Гарно, гарно, ти побачиш, яка буде красива. Це тепер так само жовтий.
воно вже саме трошки. О, який яскравий.
Так.
Так гарно.
О. І тепер припіднімай трішечки. Все, давай сюди, давай мені, я розберуся. О.
О.
Є. І тепер Дениско бере, вставляє троянди, так?
І тепер ставимо.
Ну, вже тоді не торкайся, да, щоб були гарні пелюстки.
А це не можна. Воно перевертається дуже.
Добре. Зараз ми її. На, тепер став.
О.
Тобі треба було просто, давай ми цю красивішу, не зачекай. Візьмемо сюди. Що ще не розпустилась. О, а тут туди. Так?
Угу.
О.
О. Стало тепер отак.
Круто, так? І нам потрібно залишити це все до завтра.
Угу.
Так? І завтра ми надіємося, прийдемо в цей самий час, в це саме місце, до нас в нашу студію, так?
І подивимося, що тут відбулося.
І подивимося, що тут сталося. Що Дениско буде робити в цей день? Розкажи діткам, що ти робиш на вихідних, чим ти займаєшся? Грає в ігри Денис, так? Тобто він пограє в ігри, можливо, ми в нього випросимо, він зробить трішки якісь уроки
Може, завтра і хейдей зможемо зняти.
і знімемо хейдей, так? В цей самий день.
Угу.
Так? Круто, все. А ми з Дениском йдемо до завтра, і ви зараз через декілька секунд, вам пройде декілька секунд, або миттєвостей, так, а нам пройде доба. І ми завтра дознімемо, подивимося, що станеться з нашими трояндами.
А нам доба.
Що ж, до завтра.
І пройшла вже одна доба.
Так, знов привіт. У нас доба, а вас один момент. Зараз Денис покаже, це яка три. Ох, вибач, я тебе трішечки сколихнув. Це зараз яка в тебе троянда?
А проста те, що в воді простій.
Просто в воді, так? Вона звичайна біленька. Круто, так? Давай я сфокусую.
Зараз трошки
Круто. Давай, показуй наступну. Блакитна.
блакитна.
Вау, яка крута, так? Тобі подобається?
Угу. Дуже.
Дуже так. Став тепер.
А це
Жовта. Так, нічого страшного, ми витримо.
жовта.
Жовта, так? Тобто ми з троянд зробили жовто-блакитний прапор, так? Уяви, якби троянд було багато, я думаю, барвника було б достатньо на цілий букет квітів. Тобто комусь на дорожній можна купити білі троянди і зробити такий хендмейд, так?
І можна
Патріотичний подарунок. Ну, можливо, і інших кольорів. Так? Сподобалося, як ти думаєш, маленькі дітки можуть робити такі досліди?
так тільки з наглядом батьків.
Батьків, так, щоб ненароком десь не випили чи не облилися барвником, чи вдома все не позаляпували ним, так?
Угу.
І ще ми з Денисом плануємо що зробити?
Стріми.
Стріми, так, і зробити Майнкрафт
І зробити Майнкрафт сервер на 100 людей.
на 100 людей. Хто захоче гратися, так? Ми зробимо сервер, ми придумаємо, знімемо окремо відео чи викладемо в шорцах, так?
Ну, і хто грає в Майнкрафт.
А можливо, навіть зробимо потім з часом, коли ми запустимо сервер, в коментарях розіграш.
Угу.
Хто зможе без доната, декілька людей пропустимо на наш сервер теж гратися, так?
Угу. Всім, кому сподобався наш дослід.